Привіт! Досі шукаєш в інтернеті, де можна замовити студентську роботу? Отримуєш купу марних повідомлень від приватних осіб із пропозиціями написати курсову недорого? На твоєму місці я б уважно послухав те, що хочу розповісти. Існує офіційний сайт, на якому зібрані найкращі академічні автори з освітою не нижче магістерського рівня, переважно аспіранти та доктори наук. Вони виконають навіть найскладнішу роботу у найкоротший термін. Усі роботи перевіряються на відповідність вимогам університетів, стандартам Д С Т У та нормам антиплагіату. Ти сам обираєш термін виконання. Ми беремо замовлення лише тоді, коли впевнені, що здамо вчасно. Розрахувати вартість своєї роботи можна безкоштовно та без реєстрації просто на головній сторінці сайту. Ціни від ста гривень і вище, залежно від складності. Повну анонімність гарантуємо. Якщо ця інформація була для тебе корисною, переходь на сайт. Посилання в шапці профілю каналу.